Слава Ісусу Христу! Ми зараз на Майдані Незалежності в місті Києві співаємо духовні пісні, національні пісні, підбадьорення українському народу. Зараз тяжка година. Росія атакує Україну. Сирени щодня звіщають про тривогу, про небезпеку. Тому в цей час, як ніколи, для українців, для жителів України потрібне добре слово підтримки. А найкраще слово підтримки – це розказати людям про підтримку Божу, про любов Божу, про любов Ісуса Христа, про Божий захист для нас, щоб надіялись на Господа, молилися Господу. Отак. Тому християнська спільнота, пастори, молодь християнська, закликаю, щоб були в ваших церквах не тільки храмові служіння, а й вуличні, отак як в нас. Так в Ісуса було. В Ісуса було дуже багато вуличного богослужіння, де Він людям розказував принципи Царства Божого, про Бога Отця, людей приводив до віри. І це не обов'язково треба стіни храма. Тому добре, що в нас є храмові служіння, що є храми. Без цього неможливо. Але це не має бути якби достаток. Добре, коли стільки само часу, а то ще й більше, і ресурсу виділяється на вуличні служіння, йти до людей. Як би було б добре, щоб субота, неділя, всі парки і площі міст України от, звучала мелодія про Ісуса. Славили Ісуса християни. Як це було б здорово. І тому закликаю священнослужителі, закликаю, мобілізуйте свою молодь, щоби пісня про Ісуса лунала в суботу, неділю на всіх площах, центральних площах наших міст. Хай славиться Господь, хай величається Господь. Будьте благословені, друзі, любимо вас, благословляємо вас. Будьте в Києві, ждемо в гості в церкву Суламіта.
В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві. Буду співати Спасові я, коли зійдемось усі. О, як мені там буде радісно, коли зустріну своїх. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві.
Амінь. Хвала Господу.